Всім привітик! Сьогодні ми поговоримо про сфери життя, які потрібно покращити, щоб життя стало кращим і щоб ми стали кращою версією себе. Перша сфера, про яку я хочу поговорити, це одна з найголовніших, це наше здоров'я. Тому що, що б в нас не було, здоров'я – це найважливіше. Здоров'я повинне бути в нормі як і фізичне, так і ментальне. Як тільки ми відчуваємо, що нас щось турбує, наша самооцінка відразу зменшується, тому що ми стаємо не такі впевнені в собі, пригнічені. Аби не траплялося ніяких неприємних казусів, нам потрібно обов'язково обстежувати своє здоров'я. Один раз на рік проходити спеціалістів та раз в півроку здавати аналізи на гормони, на вітаміни, на всі поживні речовини, які є в вашому організмі. Таким чином ми будемо знати, чого нам не вистачає або що в нас в надлишку. Це здоровий сон та харчування. До речі, з приводу здорового сну, <laughs> це навіть мені потрібно запам'ятати, тому що я не люблю правильно спати. Здоровий сон та здорове харчування. Це не означає сідати на якісь жорсткі дієти. Це означає просто зменшити кількість продуктів, в якому є холестерин. Це, наприклад, свиняче м'ясо. Свинина, вона дуже шкідлива, так як наш шлунок, йому важко перетравлювати важке м'ясо. Свинина – це є важке м'ясо. Таким чином багато ферментів не перетравлюється, і це все переходить в холестерин, холестерин забиває тромби, і може бути неприємна ситуація. Обов'язково гуляти на свіжому повітрі. Просто кожен день виділіть собі 10-15 хвилин, аби вийти на вулицю, подихати свіжим повітрям, прогулятися, освіжити свої думки, свій організм, насичитися вітаміном D, якщо на вулиці є сонечко. Запам'ятайте ще одне важливе правило – обов'язково пити водичку. Чому саме зранку потрібно випивати стакан або два стакани теплої води? Коли ми спимо, нирки в лімфи забирають всі шкідливі речовини, які ми назбирали за день. І таким чином наша лімфа згущується і згущується наша кров. Тому, коли ви прокинулися, обов'язково потрібно випити стакан або два теплої води, аби трішки розбавити лімфу і лімфа розбавила кров. Коли відбувається згущення крові, то кров погано проходить через вени, може бути закупорка тромбів, і це також може призвести до не дуже приємної ситуації. Тому водичка обов'язково. А ще якщо ви зранку п'єте водичку з хлорофілом, Це взагалі персик. Обов'язково пийте вітаміни. Дбайте не лише про фізичне здоров'я, а й про ментальне. Ментальне здоров'я – це взагалі те, від чого залежить абсолютно все. Приділяйте собі 10-15 хвилин зранку на медитацію. Якщо почати день з медитації, я вам кажу, місяць, другий, і у вас зміниться багато чого. По-перше, ви станете спокійніші, урівноваженіші в плані якихось питань, в плані якогось вибору, стресостійкіші. Чому? Тому що ви в медитації ви розслабляєтеся, ви знаходите ту опору в собі. Запам'ятайте, медитація – це одне із того, що повинно бути обов'язково в вашому щоденному ритуалі. Також після медитації обов'язково для мене, а вам як порада, ви можете завести блокнот подяк. Що це взагалі таке? Це звичайний блокнот, в якому ви кожен день будете виписувати подяки, коли прокинулися, за сон, за здоров'я, за їжу, за настрій, за ідеї, за все, що вас оточує. Бажано писати подяки ще перед сном, за день, за все, що відбулося в дні. Це дуже корисна і дуже крута практика, яка піднімає ваші вібрації все вище, вище, вище. А ви знаєте, якщо вібрації на високому рівні, то життя складається набагато краще. До речі, з приводу саморозвитку або духовного розвитку, квантової фізики, можете перейти до мене в інстаграмчик і більш детальніше про це все дивитися. Силочку залишу в описі під відео. Давайте собі відпочинок. Просто якщо ви відчуваєте, що ви вже на критичній лінії, обов'язково зробіть собі відпочинок, не нехтуйте цим. Тому що якщо не робити відпочинок, ви вигораєте, ви нічого не хочете, все йде шкереберть. Друга сфера життя, яку потрібно покращити, аби покращилось ваше життя, це розвиток та саморозвиток. Чому це так важливо? Взагалі розвиток – це те, що робить нас впевненими у будь-якій сфері, в тій сфері, в якій ми розвиваємося. Це те, що приносить нам комфортне спілкування з людьми, які також розвинуті в цій сфері. Це те, що допомагає нам дізнатися багато чого нового. Ніколи не бійтеся проявлятися, ніколи не бійтеся підходити до людей, починати розмову. Ну, звісно, не так, типа, алло, привіт! Зараз насправді такий час, коли розвиток просто отак Він скрізь. Не знайти його — це буде дуже важко. Самим першим таким способом для розвитку це є книги. Книги у нас є завжди в доступі, в них можна знайти багато чого. І повірте, якщо ви читаєте один раз книгу, прочитайте її другий і третій. Ви там знайдете набагато більше інформації, ніж ви знайшли в перший раз. Я зараз почала читати Біблію, і насправді це дуже-дуже класна, сильна, потужна книга. Я раджу кожному її прочитати, але це така книга, до якої потрібно дорости. Але, знаєте, ніколи не пізно ні в 40, ні в 50 почати щось те, що ви до цього не робили. Хочу порадити вам до читання такі книги, як «Сила підсвідомості» Джо Диспенза. Це просто одна з тих книг, яка перевертає нашу свідомість на 360 градусів. Обов'язково прочитайте її, це просто найкраще, що можна було знайти. Вона складна і не для одного разу. Тобто її варто читати 2, 3, 4, 5 разів, тому що це квантова фізика, це квантова теорія, і Джо Диспенза — це взагалі крутий чувак. <laughs> Тому раджу. Також більш така мотиваційна книжечка — це «Зроби це зараз», це Брайан Трейсі. Вона невеличка, вона приблизно десь отакої товщини. Читається на одному диханні, я її прочитала наче за 2 дні. Книжка крута, легка, легка до читання, легка до зрозуміння. І знаєте, я б її навіть зараз би перечитала. В цій книжці йде мова про прокрастинацію, як її позбутися, що потрібно зробити. Ще одна не менш крута книжка – це книга письменниці Луїзи Хей. Назва книги «Станьте щасливими за 21 день». Це також книжка не для одного разу, тому що вона, в принципі, легка для читання, але все більше і більше читаєш, ти більше і більше для себе усвідомлюєш користь. Взагалі можна порадити дуже багато книг, але це той топ, який потрібен для вашої трансформації, для початку вашої трансформації. Ідіть туди, де страшно, і боріться зі своїм страхом. Третя сфера життя – це любов до себе. Так, це одна з найбільш важливих речей, але про яку забувають люди. Просто забувають або нехтують про цю сферу життя, але любов до себе – це дуже потужна енергія. Виділяйте для себе кожен день 30-60 хвилин. Просто забивайте на все. У вас є тільки ви, і тільки ви зробите себе щасливими. З хороших Робіть собі самомасаж. Просто лягайте, відпочивайте, вивчайте всі наші чакри, вивчайте наші тригерні точки на тілі, тому що якщо з ними працювати, то зменшаться зажими, зменшаться болі. Ходіть на масажі. Якщо у вас немає можливості зробити собі масаж, ви там не можете, не вмієте, не знаю, ще яку можна відмазку придумати. Але якщо так, то ходіть на масажі до спеціалістів, релаксуйте. Наступна сфера – це любов до інших. Тому що не тільки егоїстом потрібно бути, а і приділяти увагу тим людям, які навколо тебе, і тим людям, які вам дорогі. Ніколи не нехтуйте людьми, які вас оберігають, піклуються про вас, підтримують вас. Це ті люди, які в даний момент одні з найважливіших людей у вашому оточенні. Тому не потрібно розмінювати своїх рідних, своїх близьких на незрозумілих знайомих. Остання сфера життя, але не менш важлива, це гроші. Фінанси, фінансова енергія. Так, гроші важливі. Гроші були важливі, будуть важливі, і не потрібно думати, що без грошей ви можете стати щасливими. Думаю, ні. <laughs> Гроші – це, знаєте, кажуть, не в деньгах щастя. В принципі, так. В грошах, лише в грошах щастя ви не знайдете. Але гроші – це величезний допоміжний фактор для здійснення ваших мрій, для здійснення всіх планів, для подорожів, для купівлі всього, про що ви мрієте. Гроші – це той фактор, який приносить вам щастя, але якщо у вас розвинуті інші сфери життя. Просто якщо у вас будуть лише гроші, але не буде здоров'я, не буде відносин, не буде рідних, не буде якогось ментального здоров'я, не тільки фізичного, а й ментального, то гроші вам нічого не принесуть, лише біль, смуток, самотність. Це як Скрудж. Працюйте над фінансовою енергією, розширяйте її, пропрацьовуйте всі свої блоки, свої установки, робіть все для того, щоб збільшити свої фінанси, збільшити свою фінансову енергію, стати багатими та щасливими. До речі, з приводу такого, в мене зараз в інстаграмі продається чек-лист по фінансовій енергії. Там ми розбираємо установки, як з ними боротися, блоки, проявленість, взагалі про гроші, що це таке, що це таке в енергетичному вимірі.
Тому я всіх чекаю в себе в інстаграмі. Зараз тут повкладаю деякі відгуки з чек-листа людей, які вже пройшли цей чек-лист. Переходьте до мене в інстаграм, пишіть в Дірект "Я з Ютуба" і отримуєте знижку на чек-лист 25%. Дякую всім за перегляд, дякую, що додивилися до кінця. Поставте вашу вподобайку, підпишіться на мій канал. Обіцяю, тут буде багато чого корисного, багато чого цікавого. З вами ваша Крісті.